Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, і я розповідаю про парфумерію у попередніх моїх відео, у сьогоднішньому і в наступних. Тому, якщо вам ця тема цікава, лишайтесь зі мною, переглядайте, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте відео, ну все як завжди, а я буду дуже рада вашим реакціям на будь-яке з моїх відео. І сьогодні в мене з одного боку тема ароматів одного бренду, зараз скажу якого, і з іншого боку класифікація сімейств ароматів. Завдяки одній чудовій дівчині Олені мені до рук ось потрапили пробники бренду Les Indemodables. Французькою в описі до відео і в назві відео ви бачите, бо француз з мене ніякий, я намагаюся це вимовити, але язик заплітається. Ось, і я вже була знайома з деякими ароматами Rose de Jamal і Vanille Havane, і це класні, достойні аромати. Ось тепер я познайомилася із більшою кількістю, на жаль, ще не з усіма. Ось, і розповім про них. А чому, власне, про сімейство ароматів я згадала? Тому що, ви знаєте, в ніші бренди часто або присвячують свої аромати якомусь одному компоненту парфумерному і показують, як вони можуть, вміють, хочуть його обіграти, як вони розуміють цей компонент, як вони можуть його гарно, наче такий камінчик, доповнити іншими ароматами. Ось, і з іншого боку, деякі нішеві бренди йдуть в сторону розкриття класичних напрямків, тобто в них там буде фужер, в них там буде шипр і так далі. Ось, і тут у Les Indemodables є і назви, наприклад, Fougère Emeraude, присвята фужерам, Chypre Azural, представник шипрів, і є от Vanille Havane, Patchouli Noisette, конкретно по назвах компонентів, які є ключовими в цих ароматах. Тому я вирішила, що буде трошки цікавіше, якщо я от зараз ті, що аромати є, я згрупую по сімействах ароматів і потрошку розкажу структуровано про них. Ну, тим паче, що мене тут на початку березня запрошували на фестиваль квітів у Ретровіль, і я там проводила невеличкий такий майстер-клас, лекцію про аромати і про сімейства згадувала, тож я там і картинки підбирала, і аромати підбирала, то чого добру пропадати, ще й якраз згадаю і на відео про це все.
Отже, рушаймо! Першим сімейством я, звісно ж, назву одеколони, цей такий цитрусовий вибух свіжості. Це легенькі цитрусові води, які мають нам передавати такий аромат цитрусових садів після дощу. І це аромати от конкретно про цитрусові, там бергамот, або може бути таке комбо апельсин-лимон-бергамот. І воно має освіжати, воно триває недовго, така абстрактна м'якенька мускусна база. Це лінійні аромати. І, на жаль, я не знайома в Les Indemodables з ароматами одеколонами. В них є окрема лінійка, і там два аромати про Індонезію. І вилетіло з голови про що. І, в принципі, ви знайомі всі з одеколонами, ви там можете згадати і Acqua di Parma цитрусові, і у Perris Monte Carlo теж є чудові прекрасні цитруси. Ну, сьогодні я вам не проілюструю з бренду Les Indemodables, але я проілюструю всі решту сімейств. І ми тоді перейдемо з вами до фужерів. Фужери, ну, ви знаєте те, що назва сімейства фужери походить від французького імені папороті. Папороть нічим не пахне, але от парфумери створили таку абстрактну, уявну парфумерну композицію про папороть, якісь такі зелені вологі хащі. Фужер, фужер рояль від Убіган, такий от найяскравіший, найстаріший представник фужерів, який досі випускається, ну, звісно, реформульований. А у Les Indemodables у нас є фужер Емерод, смарагдовий фужер, тобто такий зелений, яскравий. І я заодно зрозуміла, що в мене закінчились мої саморобні блотери, і я от просто в інтернеті замовила блотери зі 100% бавовни, вони без стороннього запаху, без написів і, в принципі, непогано себе поводять. Отже, фужер Емерод, і загалом уже для фужерів нам властива і така глибина, і вже складна база, і там обов'язково має бути лаванда, там має бути цитрусові, там має бути блок квітковий у серці, це може бути троянда або герань, але це не основні ключові ноти і акорди в ароматі, а вони просто підтримують композицію, ці квіткові. І там уже така деревна база з мохом, з кедром деревна буде, з пачулі, з сандалом, з ветивером. Обов'язковий елемент лаванда, і в фужерах кумарин використовувався з інгредієнтів. І ну, тут взагалі оцей фужер Емерод для мене От квіти, і для мене це такі жовті конкретно квіти, і, власне, нарцис, вони для мене тут грають не підтримуючу роль для мого носу, а от вони, навпаки, тут головну роль. Тобто для мене це більш квітковий аромат. Хоча от серед інгредієнтів, які заявляє сам бренд, тут є лаванда, тут є, зараз гляну в свої записи, тут є лаванда, обов'язковий елемент фужеру, тут є шавлія, зелень так свіжа, тут є боби тонка, що говорить нам про кумарин, тут є індійська тубероза і мімоза. І от ось ці квіти, ну прям для мене головні в композиції. Але при цьому ці квіти, вони з виразною зеленню, з певною солодкавістю. Шавлії як такої я не вирізняю, але якісь такі, ну, як стеблинки нарцисів, можливо, зелене листячко я відчуваю в цьому ароматі. Ось тому цей такий фужер, як заявлено, але ну, він для мого носу більш квітковий по сприйняттю. Наступний вид сімейства – це шипри. І шипри колись їм передували шипрові пташечки, які були зроблені з трав і смол, і вони в приміщеннях ставились для ароматизації, для обкурювання приміщень, для того, щоб знезаразити приміщення. І Коті, натхнений цими пташечками з трави, смол, додав до них пудру з дубового моху, яка використовувалась на той час для ароматизації перук, рукавичок. Ось, і він на сильній деревній базі зробив парфумерну композицію «Шипр від Коті». І тоді шипри були дуже насичені, там була і зелень, і ароматика, і амбровість. Були такі смолянисті, насичені, перевантажені композиції. Згодом вони полегшувались, полегшувались, там краще, більше очищені пачулі, амбра замінилась уже там амброксаном, мускуси в цих шипрах стали теж чистішими і прозорішими, і зараз шипри значно легшими для сприйняття є, ніж такі якісь старі вінтажні шипри. Ось, але клас шипрів нікуди не дівся. І в Les Indemodables є шипр Азураль, зараз його я знайду. Шипр десь сховався, ось він впав. Ось, і шипр Азураль за моїми ось тут записами. Це чудова композиція з такою класною цитрусовою кислинкою на старті. Це просто, ну, дуже так гарно, об'ємно, трошечки солодко, трошечки якась така гладкість, восковість такої блискучої апельсинової, напевно, шкірки тут є.
І далі це якийсь апельсин, далі гіркі якісь цитруси, мабуть, типу лимону додаються. І тут така якась травна кислинка і легка якась смолистість тут є, бальзамічність. Дуже гарний аромат. Він, отут є ще м'яке дерево в розкритті і така приємна травність. Моху я тут не відчуваю. Ось, і ще він на мені трошечки-трошечки замилюється в розкритті. І заявлено, що тут є сицилійський апельсин, тут є пачулі, тут є амбра, єгипетська троянда і тут є тархун. Тобто всього потрошечку. І зелень, і квіти, і амбра, і пачулі, і цитруси. Такий гарний, приємний і, ну, по-сучасному зроблений аромат. Не скажу, що пахне чимсь ретро чи неприємним. Хоча от загалом для мене шипри це така от складна для носіння категорія. Ну, цей мені дуже і дуже подобається. Наступним сімейством я назву квіткові аромати. І квіткові можуть бути як соліфлорами, тобто монокомпозиції, композиції про одну якусь квітку, про троянду, там, про жасмин, про туберозу, про гарденію, про що ви там, про конвалію ту саму, от, ну, все, що ви можете уявити, і є поліфлори, тобто такі композиції вже про букети квітів, там може бути там два, три, загалом декілька таких квіткових акордів, квіткових ядер. І ця композиція одночасно розповідає нам про декілька квітів. І як не дивно, то соліфлори робити значно важче технічно, ніж поліфлори, тому що от розповісти гарно про одну якусь квітку от парфумерам виявляється важче. І, ну, займає більше праці. І з квіткових тут у нас що є? Ну, давайте я віднесу сюди до квіткових Оранжер Сіроко. Це про апельсиновий цвіт. В принципі, якби це були неролі більш цитрусові, то, ну, ми б їх віднесли, напевно, до цитрусових, до одеколонів. Але тут апельсиновий цвіт ще й такий з прянощами, зі шкіряними відтінками, тому це не якась легенька абстрактна водичка, тому я її до одеколонів, до цитрусових водичок не відношу. І Оранжер Сіроко, там було розписано в бренду, що це про апельсиновий цвіт і про вітер Сіроко, пустельний. І це справді якийсь такий аромат, він з холодком ніби, він не мінеральний в жодному разі. Ну, для мене це не галька, не пісок, не каміння.
Але якийсь такий холодний подих в ньому є. Заявлено тут, що використано олію петітгрейну марокканського, абсолют марокканського апельсинового цвіту і екстракт лаоської кориці. І для мене, я не скажу, що це кориця, але якісь такі сухі прянощі і от трошечки-трошечки чомусь шкіряних відтінків. Дуже незвичне для мене прочитання флердоранжу, апельсинового квіту. Ось, і аромат справді такий цікавий, приємний. І ми плавно, або не дуже плавно, від сімейства квіткових переходимо до наступного сімейства ароматів шкіряних. І шкіряні аромати у нас початково були не суто про шкіру, а ще й про ті речовини, якими її обробляли, щоб видобити, щоб перебити її неприємний запах, щоб вона добре зберігалася потім у виробах. І у кожної країни, в кожного регіону був якийсь свій набір речовин, якими шкіру обробляли, тому від країни до країни ці якісь шкіряні акорди можуть різнитися. Це можуть бути і неролі, це могли бути і якісь ароматичні речовини, трави, ще якісь смоли. Дьоготь присутній, я так розумію, був практично всюди, тому що його було найкраще використовувати, щоб позбутися запаху. І от шкіряні аромати це були дьоготь плюс анімаліка. Далі вже з'явилися шкіряні аромати, вже таку про замшу, або якісь такі індустріальні шкіри, більш як на тему шкіряних салонів авто, наприклад. Це вже не було так моцно і анімалістично, як спочатку. Ось. І зараз, власне, є аромати про шкіру, про замшу і якісь такі от індустріальні, більш якісь штучні шкіряні аромати. Це у нас в Les Indemodables Cuir, Cuir de Chine. І він дуже такий теж гарний, мені сподобався, бо там не заявлено, звісно ж, на початку, в нотах. І взагалі, от Les Indemodables, якщо заходити не на фрагу, а на їхній сайт, боже, яка краса! Ось, якщо ми заходимо на сайт Les Indemodables, то дивимося, і в них не розписана піраміда, але от вони розписують ті ключові інгредієнти, які використали в В цьому ароматі. І ось в Cuir de Chine прям багато написано цих елементів, і серед компонентів османтус, єгипетський жасмин, тютюн і шавлія. Ну, звідки тут береться слива і як вони її тут роблять, ми не можемо знати, ну, принаймні я не знаю. Ось, але це для мене якась така замшева слива. Вона така кисленька. І потім проявляється от не шкіра, а щось ближче до замші. І, ну, я б сказала, що тут ще якась така от алімаліки немає, от якісь такі от індустріальний напрямок шкіри, для мене тут щось ацетонить, наче от якісь зі шкірзаму, якийсь сучасний виріб, чи то, не знаю, туфлі, можливо, чи ще щось. Ось з екошкіри, і от якийсь такий вайб легенький тут є. Тютюну як такого, а ні, гостринку його відчуваю. От, і загалом дуже приємний шлейфовий аромат. І взагалі от я не ношу шкіри, мені з ними складно, мені там з шипрами складно, але оцей бренд перевертає уявлення про те, що приємно носити, що цікаво носити і що можна цікаво зробити. Дуже класний бренд і аромати теж дуже класні. І це був шкіряний Cuir de Chine. А я повернуся до сімейства квіткових ароматів і розкажу вам про ще один соліфлор, який у них Rose de Jamal, тому що я його пропустила, от бачите, на Oranger Sirocco зосередилась і пішла собі далі. А Rose de Jamal у нас троянда, і я її носила в день на руці. Освіжу зараз трошки, не буду на блотер. І це волога, свіжа, відтінена зеленню троянда. Але вона не така, як описати, не така свіжа, от як в À la Rose Куркджана. Така там рожева, рожева, тендітна, така з росою. Ця теж в міру ніжна, але вона така якась більш самостійна, більш незалежна така трояндочка. Вона не рожева, вона темніша. І мені здається, що тут наче не соліфлорна троянда якраз, хоча б, ну, у назву тільки троянда винесена. Мені взагалі здається, що там фіалочки трошки є. Ну, це на мій ніс. Я не можу знати, як воно там насправді. А заявлено у нас з компонентів у Rose de Jamal троянда, кедр, рожевий перець і лаванда. О, можливо, лаванда тут дає таку цікаву свіжинку і холодочок. Дуже гарний аромат.
Наступне сімейство. Ми з вами проговорили про шкіри. Ми переходимо до амбрових ароматів. Амброві, вони ж колись називались східними, зараз уже кажуть, що східні казати не етично, треба казати орієнтальні парфуми. Ось, і коли ми говоримо про амброві парфуми, це може бути амбра як смоли, як бальзами, як от той самий бурштин, який ембер англійською. І амброві аромати будуть з ваніліном, будуть з лабданумом, з бензоїном, такі смолисті, ванільні, солодкуваті, тягучі, текстурні такі аромати. Ще коли ми говоримо про амброві, ми можемо згадувати про деревні амбри, коли от в дереві з часом, там, зі старінням з'являються такі амброві аспекти. Ще амбродеревина ж як компонент, щось посередині між амбрами і між деревними компонентами. Ось тому теж трошечки вони десь там відносяться до амбр. І ще ж буває натуральна сіра амбра, та, що була продуктом життєдіяльності кашалотів, і її знаходили люди на морському узбережжі. Ось вона такий різкий мінеральний профіль, але от якщо з цих всіх амбр, то зараз про амброві аромати, про орієнтальні, ми будемо говорити якраз про тягучі, смолисті, солодкі аромати. Для відсилки візьмемо Шалімар від Герлен. А тут у бренді Les Indemodables ми візьмемо амброві Oriental Velours, ось якраз орієнтальні, вони так і назвали. Ось, і це, на диво, не дуже солодкий аромат для мене. І взагалі я б його, мабуть, більше до деревних ароматів віднесла б в класифікації сімейств. Ось, але, ну, раз він Oriental Velours у них, то згадаємо його в амбрових, тому що, ну, от амбра тут є, але в основному отут для мене якась кислинка, кисленька деревина чомусь з кавою. А ще я б сказала, що тут якийсь ветивер є. Ось, і отут якраз більше про оці, мабуть, деревну амбру, про натуральні от амброві аспекти в дереві. Ну, такий кисленький деревний аромат, досить приємний, але для мене трошечки монотонний. І, ой, ну і прочитаю, що заявлено в цьому Oriental Velours. Це жасмин, ваніль, мирро, ветивер і ялина. Власне, тут ваніль і мирро, і ну, в ялині, напевно, є якась смолистість, тому я от і все-таки вирішила його включити саме в амброві аромати, коли от розказую про нього. І до амбрових ароматів я тут сміливо можу віднести і ваніль гаван, тому що тут якраз є певна смолистість. Зараз скажу, що тут використано. І ваніль тут є. Ось тому якраз це більш гурманський аромат, а гурманіка якраз виростає з амбрових ароматів. І це, бачите, яка дуже-дуже темна. Ваніль гаван. Тут є заявлено ваніль, какао і жасмин. І тут ваніль є, вишнева якась кісточка є, шоколад гіркий є, коньячність, така алкогольність є, сухофруктність є, медовість є. Оце такий дуже гарний напрямок. Цей такий ванільно-алкогольно, шоколадний, сухофруктний. І це дуже гарний, дуже приємний зразок такої парфумерії, тому що воно буває або надто солодке якесь, або надто варенько, а тут прям все дуже класно збалансовано, і на холод я його люблю деколи одягати. І в нас лишаються аромати деревні, це там, де прям в головних ролях, на головних позиціях буде різне, різне дерево. Це може бути кедр, це може бути гвояк, це може бути ут, ветивер, сандал, пачулі, такі деревні компоненти. І тут якраз у Les Indemodables є пачулі нуазет. Пачулі і ліщина. І тут і заявлені з інгредієнтів тільки пачулі і лісовий горіх, власне, але це, ну, пачулі, але дуже гарні, тому що я тут прям відчуваю і якусь шоколадність. І що я тут ще відчувала? І сливові якісь відтінки, от ледь фруктові, і шкіряні відтінки в цих пачулі. І якийсь такий трошечки холодочок, такий ментол, не ментол, камфорність, не камфорність, але дуже легенька. Тут є і от шоколад, якісь зелені трошки відтінки, от пачулі прям дуже комплексні, дуже багатогранні, підвальності, землистості тут немає, тобто тут, напевно, якісь дуже м'якенькі очищені пачулі. І це реально от приклад, коли, знаєте, кажуть, що пачулі там бувають ж різні, то з шоколадними гранями, то з підвальними, то там зелені пачулі, то камфорні пачулі, то ще якісь. І отут прям взяли всього потрошку, але взяли все найприємніше і найкрасивіше. І зробили такий дуже гарний аромат, який от навіть таку нелюбительку пачулів Як я. Він от з першого разу я його не зрозуміла. Ой, та пачулі, не буду навіть далі нюхати перших секунд, а потім я от розпробувала, і він прям такий класний, грайливий, дуже гарний пачульний аромат. Ну, на блотері він зараз мені просто такими трошки зеленими оцими пачулями, камфорними якимись пачулями пахне, і мені неприємно. На папері він якось неприємно зараз розкривається. Можливо, якась така погода, сухість в приміщенні на нього теж впливають. Але на шкірі він отак от шлейфом грав і, ну, дуже класно обіграний аромат. І ще один аромат я вам тут не показала, не розповіла про нього, і це Musc des Sables. І віднесу я його знову ж таки до попереднього сімейства, до амбрового східного орієнтального воно ж. Ось, і це, ой, це такий приємний аромат. Зараз скажу, пшикну і скажу, що заявлено. Ой, є. Тут заявлено зелений мандарин, чомусь, пачулі, сіра амбра і корінь ірису. І по піраміді, не по піраміді, а по переліку компонентів, якщо уявити їх як піраміду, ти думаєш, а що це взагалі таке має бути, якщо мінеральна така сіра амбра з мандарином і з коренем ірису, який може бути землистим. Ну, щось незрозуміле. Але по сприйняттю це така для мене м'яка, солодкувата пудрочка, от воно мені пахне як от аромати з заявленою амбреттою, як дуже подібно, як я амбретту саму по собі нюхала, і тут така от сильна пудрочка від ірисів є. І в ньому є легка гостринка. Ось, можливо, оце якраз відсилка до сірої амбри, і це така ледь вершкова, тепленька, мускусна, така кремова, пудрово-мускусна композиція. Я її досить добре чую, аносмії на неї в мене немає, хоча от якісь мускуси я можу погано чути, але пудру я добре чую завжди. Це такий дуже, дуже приємний, ніжний, шовковистий якийсь текучий ароматик. Ось. Чому він мускус де сабль, це ж пісок, бо сабле – це пісочне тісто, печиво. Тому Чому він піщаний? Я не знаю, він досить ніжний. Ну, пудрочка сухувата, так, але загалом це приємний ніжний кремовий такий ароматик. І це вже точно останній з того, про що я вам хотіла розповісти сьогодні. Дякую вам за увагу. Якщо знайомі з цим брендом, в нього дуже класні гарні флакони, маленькі, і він дуже дорогий, і 50-ки коштують там 220 євро на офіційному сайті. І мініатюрка 10 мл там коштує під 100 євро. Ну, це геть не бюджетно, але аромати, ну, дуже і дуже гарні. От прям половина з того, що я затестила, половину я б сміливо носила, якби вона в мене була. Десь там у флаконах чи мініатюрках. Ось так от. Дякую вам за увагу. Пишіть, коментуйте, ставте вподобайки. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!